Привіт! Коротше, я отримала дві посилки від TEMU. Робила замовлення. Мені треба було купити backdrops для фотосесій, для мого хобі. Займаюсь фотографією, хто не знає. І ще деякі різні штучки докупила, які я вже не пам'ятаю, як звичайно, як завжди. Тому давайте будемо зараз разом розпаковувати. TEMU летіло з Китаю, зрозуміло. Це все китайська тема і воняє також Китаєм. Перше, що я бачу, це дві, має бути, мабуть, чотири, а може і тільки дві. Таких дві штуки це на штори. Зачепити, як це правильно сказати? Тут йде дві в наборі, правильно? Так, ага. Ось, на магніті така от штука, я вам зараз покажу на фотографії, як буде виглядати на шторі. У мене зелені бархатні класні штори в спальні, і мені хочеться їх підв'язувати. І отак от воно на магніті має бути дуже зручно. Ото на два вікна якраз така штука. Наступне. Боже, воняє ужасно. Що це таке? А, я, здається, знаю. А, так, я знаю, але виглядає це абсолютно інакше, ніж я думала, воно буде виглядати. Коротше, це підставка під цепочки. От, наприклад, в мене є з бісеру, що я зробила. В мене дуже багато цепочок, і я їх не маю як зберігати. Вони в мене лежать в шкатулках і завжди перемішуються. А от на такій от штуці їх можна гарно зберігати. Ось так, зрозуміло? Тобто на кожну цю штуку йдуть буси, там я не знаю, хто що має. Воно, ну, хоча, воно зроблено з бамбука. Дуже проста, в принципі, ідея. Паличка, тут типу шкіряна, але не шкіряна така штука. І, в принципі, це все. В принципі, отам поставити біля дзеркала, мабуть, воно буде виглядати непогано. Наступне. Щось, не знаю що. А, угу. Цю штуку мені треба було. Це в ванну тримач для баунті, але він, якщо бачите, він не на столі стоїть, а його знизу під тумбочку наклеїти, і тоді воно буде з-під тумбочки торчати. Дуже має бути зручно над рукомийкою, тому що в мене стіл, виходить, ззаді, я мию руки, то йду через усю кухню за тим паперовим рушничком, який стоїть на столі, незручно. А оце мало би бути зручно. Подивимось. Щось тут ще є. Ага, це можна його прикрутити, а можна приклеїти. Тут є самоклеюча ця стрічка. Далі.
Дальше я замовила штучні квіти. Я замовила штучні квіти для чого? Для фотосесій. Мені захотілося, щоб на весняних фотосесіях, хоча на фотографіях, мабуть, буде гарно. Як воно виглядає? Дуже штучно. Тут їх багато. Це ромашки на весняні, на літні фотосесії дівчат. Мені хочеться, щоб вони щось в руках тримали. В принципі, виглядає на камері непогано, як вам здається? Напишіть, будь ласка, чи виглядає, що воно штучне, чи все-таки більш-менш як натуральне. Мені здається, що виглядає дуже навіть непогано. Я не туди в камеру дивлюсь, туди <laughs> треба дивитися. Ось, так що такі от ромашки. І останнє в цьому пакеті це штучна трава. Ви скажете, для чого мені штучна трава? А я вам відповім. Я вам віддам відповідь, але я не задоволена нею, я вже бачу. Штучна трава мені потрібна, знову ж таки, для фотосесій. Ззаді буде бекграунд, backdrop, фото, ця стіна, яку я далі вам покажу. А знизу зачасту не хватає оцього бекграунду, бекдропу, і треба якусь поверхню, щоб була симпатична. Так як я планую весняні, літні фотосесії, а краще всього я хочу ще встигнути зробити фотосесії до Пасхи, то мені треба, щоб знизу на чомусь діти чи дорослі, чи як там сиділи. Коротше, це для підлоги. Це, щоб виглядало як трава. Ну, в принципі, непогано якість зроблена для фотосесії, воно піде. Чому я не задоволена? Тому що це ширина. Оце от ширина. Його недостатньо. Хоча зробити його в два слої, мабуть, треба буде в дві полоски, тоді буде досить. Мені здається, для фотосесії на фотографії буде виглядати гарно. Ну, це, звичайно, знаєте, як такий, як базарний мішок, що зроблений, такий от пластик. Оце воно з нього є. В принципі, нічого. В принципі, можна. Можна буде з цим працювати. Боже, тільки воно на мене обсипалося все. Так, відкриваємо другий пакет. Це був перший пакет. В другому пакеті дуже багато всякого мілкого. Що я бачу зразу? Це ось такий пакет яєць пасхальних. Добре, що вони не поламалися, бо вони, я так розумію, зроблені з пап'є-маше і зверху з папером. Дуже гарні такі милі яєчка, знову таки для фотосесії. Я їх хочу повішати на деревах, на кущах і посадити дітей під ці кущі дерева. От, це. Далі ще штучні квіти. Давайте відкриємо, глянемо. Це має бути, типу, рози. Ну, нічого. От раз.
Я взагалі штучні квіти не люблю, додому ніколи не купую. Є у мене один букет з піонами, але тому що для мене це завжди нагадує похоронну якусь цю могилу. Але дивіться, мені здається, на фотосесії тримати такі от квіточки буде класно. Як ви думаєте? Мені здається, виглядає досить навіть натурально. І ще тут я бачу якісь є вже, як завжди кажу, не пам'ятаю. А, це ще ромашки. А це ж такі самі? Це такі самі ромашки. Тобто це буде величезний букет з ромашок. Ну, клас. От, далі. Ага. Далі я думала, що я купила рамку, а я купила картинку. І я по розміру не вгадала. Картинка така от пейзаж. Ну, непогана картинка, в принципі, вона гарно намальована, але я думала, я купила її заради рамки. Хоча, може, її можна звідти достати, треба буде глянути. І я думала, що рамка буде <laughs> велика. Тому що, знов-таки, я займаюся фотографією, і мені постійно потрібні рамки. Це канва картинка. Але вона така прикольна. Дуже така навіть непогана. Хай буде. Добре, тому що рамку з неї я взяти не зможу. Далі, це будете сміятися. Це я купила підставку під книжку. Під яку книжку? На кухню. Чому? Тому що я готую дуже багато по рецептах. І мені незручно тримати книжку, по якій я готую. І от ось так от, ось отак от. Можна буде поставити книжку, вона тримає сторінку, і без проблем, блін, з неї можна читати рецепт. Тому що зазвичай книжка відкривається і, ну, коротше, дуже-дуже незручно. Але, ну, нормально, в принципі. Отут якась затерта трохи вже, не знаю чому. Чомусь затерта. Але, в принципі, єдине, щоб воно не валялося по хаті, бо таке діло. На кухні знайти йому прямо одне місце теж буде челендж. Хоча так скласти, поставити десь в шухлядку повинно бути окей. Далі. Це backdrop. Зараз я вам покажу. Давайте оце глянемо, що це таке. А, це <laughs> в мене подружка Уляна прислала мені фотографію, як її киця балдіє, сидячи біля вікна на такій поличці. І я собі замовила таку саму. Ось. Воно клеїться на липучках. Вон липучки великі, вони клеяться на вікно, і киця собі може на ньому лежати. Такий лежак. У мене ще схоже було, але його треба було прибивати. Його треба було прибивати до підвіконника. Ми його прибили на балконі, але щось він там не лежав. <laughs> Попробуємо оце в нашій вітальні, там, де він більше всього часу проводить. Далі.
Це що таке? А, це мат. Це мат сушити посуду на кухню. У мене тут немає посудомийки, ми сушимо на матах. Але мати, які в мене зараз, вони тканинні, дуже швидко намокають, зрозуміло, що коли мокрі, в них волога, вони починають, їх постійно треба прати. А ось це в рекламі було сказано, що воно дуже швидко висихає. Але я взагалі-то думала, що це прям камінь якийсь. Це не камінь, це тканина також, просто знизу вона прорезинена. Коротше, попробую, розкажу. Не знаю, я трішки думала, що це щось інше. Далі. Щось в коробці з китайськими буквами. Ага. Це я знаю, що це таке. Класно запакували, молодці, щоб воно не побилося, бо це скло. Це в нас, ну, типу піднос. Але піднос не їжу подавати. Дуже гарне таке скло. У нас колись десь в селі, в Україні, чи де, чи в сусідів були вікна з такого, мені здається. В принципі, ну, таке. Не сказати, що якесь супердизайнерське рішення, але зроблене нормально. Це для чого ззаді вас стоїть поличка з книжками, з різними детальками, і мені часто і ця поличка, вона має такі проміжки між досками, тобто вона з трьох досточок, і вони між ті досточки всякі різне завалюються. І от мені треба такі підставки, щоб просто поставити щось маленьке, щоб воно не завалювалося. Єдине, що, воно мені під колір не підходить. Я думала, що я взяла світле, я взяла темне. Ну, будемо працювати з тим, що є. І два бекдропи. Це саме головне, чому я, в принципі, робила це замовлення. Я дуже надіюсь, що якість хороша. Так. І я дуже надіюсь, що розмір нормальний, тому що в мене є декілька бекдропів цих, але вони маленькі. Давайте я встану і покажу вам. Тому тут такі ось двері, якщо видно, не видно. І, коротше, там в самому низу сидить зайчик. Ось, сидить зайчик, трава. Це якраз чому я докупила траву, тюльпани он. Квіти. Коротше, має бути класно. Має бути класно. Це перший, його треба гарно розгладити. І ось це другий.
Це, виходить, дерев'яний такий забор з розами. І він тягнеться так до самого низу. Це знову таки для фотосесій з ось цими розами. Тобто, виходить, що ви вроді би як сидите за забором, перед забором рози, сидите перед забором, ззаді забору рози і тримати в руках отакі от. Коротше, головною покупкою я задоволена, тканина хороша, вона відрізняється від тканини, якби то була шторка для ванни. Класна тканина, гарний, гарний колір, його гарно розгладити і буде шикарно для фотосесій, має бути шикарно. Тому мені потрібно когось випросити <laughs> пофоткатися, щоб я зробила оголошення, що в мене є отака от можливість з таким фоном, так, пофотографувати, щоб в мене могли бути якісь бронювання на пасхальні фотосесії. Ось така получилася в нас розпаковка. І вроді би і ні про що, але ну, це було таке замовлення більше все-таки для фотосесії, як я сказала. І, в принципі, всі штуки, які мені прийшли на фотосесію, я ними задоволена. <laughs> Залишайте ваші коментарі, що ви думаєте, тут було саме прикольне, потрібне, чим я буду користуватися, чим я не буду користуватися, на вашу думку, і на що не варто було тратити грошей. Гарного дня вам!